Добрий день, любі діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про жанри образотворчого мистецтва. Поміркуйте і скажіть, що найбільше цікавить і приваблює митців? Що вони зображують на картинах, у скульптурах? Звичайно, людей, тварин, природу, світ речей і різні події. Запам'ятайте, діти, що за змістом зображеного виокремились такі жанри мистецтва, як портрет, пейзаж, анімалістичний, натюрморт. Якщо митець хоче зобразити людину, передати її зовнішню схожість, настрій, можливо, професію чи захоплення, він створює портрет. Коли художник відображає на полотні природу, він малює пейзаж. Прагнучи передати красу звичайних речей, митець створює натюрморт. Спостерігаючи за тваринами, милуючись, наприклад, граційністю оленя чи тендітністю пухнастих пташенят, художник зображує їх в анімалістичному жанрі. Розгляньте ілюстрації. Які жанри мистецтва представлені на ілюстраціях? Перше – це пейзаж, друге – це портрет, а третє – анімалістичний жанр. Чи є серед них твори графіки? Так, це останній твір в анімалістичному жанрі «Качка з каченятами». А зараз приступаємо до практичної роботи. Який жанр вам подобається більше? Отож виконайте замальовку в одному жанрі. Якщо ви вибрали портрет друга або подруги, до вашої уваги відеозразок. Спочатку, звичайно, намітьте олівцем композицію.
Ось такі послідовності створіть портрет друга або подруги. Спочатку намітьте простим олівцем, а потім уже ви можете розфарбувати. Якщо ви обрали другий жанр, це пейзаж, то створіть, будь ласка, такі послідовності. Спочатку будинки, дорогу, дерева намітьте простим олівцем, а потім розфарбуйте. Якщо ви обрали натюрморт, то зобразьте в такій послідовності. Натюрморт із предметів побуту можна зобразити і такий. У вільний час, якщо тобі доведеться побачити картини, уважно розглядай та досліди, до яких жанрів вони відносяться. Дякую вам за чудову роботу. На все добре, діти, вам!